Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль BMW 320D в кузові E46 2000 року виготовлення з 2-літровим дизельним двигуном. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist.ua ось такий ось засіб фірми Winso, Winso Tyre Shine. Це у нас правильно називається чорніння для шин Winso Tyre Shine, Foam і так далі. Так, ось каталожний номер 840 440. І тут інструкція по застосуванню, і склад, і так далі. По інструкції для застосування треба вимити колеса, шини, вимити, висушити і потім струснути цей балончик, 3 хвилини потрусити, вже потрусив, і наносити рівномірним шаром на поверхню гуми, ось сюди, ну, там з відстані 10-15 см, ну, там вже побачимо, як буде зручно. Для чого застосовується цей засіб? Для надання ефекту мокрих шин. Тобто, ось бачите, у нас зараз шини, вони такого, ну, як звичайна гума, матовий такий сіро-чорний колір. Ну і так, в принципі, нормально, але коли вони насиченого чорного блискучого кольору, виглядає гарно. Ось для цього і використовується цей засіб. Також він захищає від пилу, бруду, ну тобто не так прилипає бруд до поверхні оброблюваної. Так, по балончику у нас тут ось 450 мл. Це аерозоль. В принципі, побачимо, наче написано фом, тобто піна. Ось такий ось розпилювач. Зараз будемо пробувати наносити. Як бачите, наноситься доволі легко. Звісно, одразу після нанесення воно мокре. Зараз почекаємо трохи. Написано в інструкції деякий час витримати, потім протерти сухою ганчіркою, якщо десь потьок, або ось так, бачите, залишається рідина. Ну і побачимо вже ефект.
Та ні, поки не перегорить, не був, ніколи не знав.
Так, протерли. В принципі, все одно блистить, все одно зберігся такий насичений чорний колір, блиск, як бачите. Зараз давайте для порівняння ось так покажу переднє колесо вже оброблене. І ось заднє не оброблене. Я думаю, в принципі, видно різницю. Ось зблизька не оброблене колесо і оброблене. Є такий блиск і насичений чорний колір. Давайте так. Перейдемо сюди. Непоганий ефект. Зараз натремо і це колесо.